В'їжджаємо до кооператива "Агросервіс" зі сторони кільцевої дороги. Заправка зліва, як бачите. Вон справа магазин автомобільний. Скидаємо швидкість, бо бачимо жовтий будинок по праву сторону. Дорога главна повертає направо за знак. І отут, в цьому місці, ми повертаємо. Ще раз повертаємо. Їдемо по не дуже добрій дорозі, такий щебнею підсипаний. Проїжджаємо мимо станції "Автосервіс". І ось під'їжджаємо до воріт. Приїхали.